Що цікавенького можна знайти в секонд-хенді після всіх? Людей було небагато, але самого одягу також мало. Подивіться ззаду, скільки пустих вішаків. Вибір був непоганий, в білизні знайшла еротичні боді. Попався мені такий костюмчик від Zara, хоч він і важкий, але подобаються ці паєтки в принт. Взяла укорочені базові сорочки різних кольорів, клітинку та таку від Zara в гусячу лапку. Взяла яскравий костюмчик і піжаму в сердечко. Подобався цей купальник, але вилізла собачка. Проте взяла цей прекрасний боді з шнурівкою зі страз і такий спортивний ромпер. Сукню я також взяла, це така яскрава блакитна, це з екошкіри і ще такий схожий ромпер. З цих двох рожевих штанів я, звичайно, взяла палацо. Такий купальник надибла і спідничку леопардовий принт. Вона, до речі, сіткою. Ці футболки не брала, проте взяла цю курточку, вона мені дуже сподобалась під стиль мото. Зелена під замш була дуже маленька. В кінці я знайшла круті джинси, їх хтось залишив, внизу вони оздоблені стразами. І тут я вирішила ще трохи полазити в секонді, знайшла такі джинси, але вже їх не брала. Знаходжу таку сорочку та ці круті штани палацо чорного кольору, повністю обклеєні стразами. І наостанок дуже класний та стильний світшот Hello Kitty. Несу всю цю красу до каси, розраховуюсь, тому очікуйте це все на оновленнях.